Е, Мой позывной Леший. Я представляю громадське формування «Спецназ України», е, яке проводить військові вишколи по підготовці е, громадян України до захисту своєї батьківщини.
Э,
Ці вишколи проводять е, відставні бійці різних спеціальних підрозділів, е, зокрема фахівці зі спеціальної розвідки, штурмового альпінізму, з антитерору та інших е, військових спеціальних дисциплін. Е, Наше громадське формування діє в найбільших обласних центрах України, таких як е, Київ, Львів, Одеса, Харків. Ну, наразі планується вишкіл у Полтаві.
А когда в Полтаве планируется?
Е, п'ятого і шостого серпня.
Э, Вы кого-то приглашаете?
Вересня, вересня.
Вересня.
Ми запрошуємо усіх бажаючих е, молодих громадян України віком від вісімнадцяти років, які е, бажають більше дізнатися про військову справу та отримати елементарні навички у спеціальній підготовці.
Скажите, психологическая какая-то подготовка у вас есть?
Е, Так, буде елемент висотно-штурмової підготовки. Це, зокрема, спуск е, з допомогою троса з будівель, який загартовує морально-вольові якості людини.
Понятно. Спасибо большое.